Любі дев'ятикласники, сьогодні ми продовжуємо з вами тему геометрична прогресія, і сьогодні розглядаємо тему сума нескінченної геометричної прогресії. Так, і от спочатку, ну, перевірка домашнього завдання, це я задавала своїм учням. Формула суми нескінченної геометричної прогресії. Ну, нескінченна геометрична прогресія мається на увазі прогресія, у якої знаменник від мінус одного до одного, тобто дробове число, не може бути один і мінус один, і нуль теж не може бути. Отже, давайте подивимось на формулу. Формула нагадує формулу ес ен, тобто суму звичайної геометричної прогресії. Тільки тут немає зверху дужок, тобто це буде b перше поділити, і зверніть увагу, одиниця мінус q. Так, запам'ятали цю формулу. Тепер розглянемо на прикладах. Нам треба, де застосовується сума геометричної, нескінченної геометричної прогресії. Ну, наприклад, подайте нескінченний періодичний десятковий дріб нуль цілих дві десятих і п'ятдесят чотири в періоді у вигляді звичайного дробу. Як це робиться? Ну, давайте спочатку розглянемо цей десятковий дріб, який записаний в періоді, у вигляді нескінченного десяткового. Тобто, що таке період? Це повторюється безмежна кількість разів, нескінченна кількість разів. п'ятдесят чотири після два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Отже, це буде нуль цілих після коми два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири і так далі, і так далі. Завжди повторюється число п'ятдесят чотири. Отже, ми можемо це число представити у вигляді суми окремо нуль цілих дві десятих, тобто та частина, яка не повторюється. І тут буде п'ятдесят чотири, але це буде нуль цілих, оце ми забрали, після коми нуль, потім п'ятдесят чотири. Тобто це буде нуль цілих нуль п'ятдесят чотири і так далі, і так далі. Це теж можна розписати в такому вигляді. Дивіться. Перше число нуль цілих нуль п'ятдесят чотири, тобто спочатку забрали це як доданок, потім плюс. Далі нам треба оце додати, але це після коми вже буде отут нуль, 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 бо перші три цифри після коми ми вже забрали як доданок. Значить, це буде нуль цілих нуль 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 п'ятдесят чотири плюс. Далі після цієї п'ятдесят чотири йде знову п'ятдесят чотири. Отже, після коми у вас вже буде п'ять нулів п'ятдесят чотири плюс і так далі можна поставити три крапки. Отже, нам треба знайти суму цієї, е, цих доданків.
Ну, цей відрізняється від всіх, ми його залишимо так він, як є. А оці подивимось на них. От нуль цілих п'ятдесят чотири тисячних, тут нуль цілих п'ятдесят чотири сотитисячних, ну і так далі. Да? Тобто, давайте подивимось, як відрізняються ці, ці числа один від одного. Якщо ми поділимо оце друге число нуль цілих нуль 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 п'ятдесят чотири на нуль цілих нуль п'ятдесят чотири, то отримає, що це буде нуль цілих одна сота. Тобто оце число від цього відрізняється на, не на, а в нуль цілих одну соту разів. Тут так само, якщо ми поділимо оце число на оце число, це буде нуль цілих нуль один, нуль цілих одна сота. Отже, якщо є отака послідовність, у якої кожне число відрізняється від попереднього в, ем, ну, як вам сказати, стільки разів, ну, одне й те саме число, да, то це буде геометрична прогресія. Тобто, щоб знайти кожне наступне число, ви попереднє помножили на нуль цілих нуль одну, нуль цілих одна сота. Отже, це у нас сума геометричної прогресії, знаменник якої дорівнює нуль цілих одна сота, перший член цієї прогресії нуль цілих нуль п'ятдесят чотири, і нам залишилося знайти суму нескінченної геометричної прогресії. Чому вона нескінченна? Тому що написано, по-перше, тут три крапки, і тому що тут знаменник менше, ніж одиниця. Так, дробне число. Да? Отже, знаходимо суму нескінченної прогресії. Тобто ми можемо записати, що оце число у нас дорівнює зверху, ну, оце число, це ще є сума, оце, що ми записали, да? Зверху b перше, b перше нуль цілих нуль п'ятдесят чотири, знизу одиниця мінус q, одиниця мінус нуль цілих одна сота, дорівнює. Ну, тут буде нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих, тут можна позбутися коми повністю, перенести на три цифри, тому теж переносимо на три, тобто дописуємо нуль, якщо розряду не вистачає, куди перенести. І тепер можна скоротити. Так, ну наскільки ми тут скоротили? На... Ем, так, ну тут скоротили спочатку на дев'ять, наприклад, п'ятдесят чотири ділиться на дев'ять, це буде шість, тут на дев'ять сто десять, шість і сто десять ще скорочується на два, це буде три п'ятдесят п'ятих. Отже, оце число ми замінили на звичайний дріб три п'ятдесят п'ятих. Тепер треба до нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих перетворити в десяткову дріб. Це дві десятих скорочуємо одна п'ята. одна п'ята плюс три п'ятдесят п'ятих Ось ми записали. Це дорівнює до спільного знаменника тут додатковий множник одинадцять, одинадцять плюс три, чотирнадцять п'ятдесят п'ятих. Так, ну давайте подивимось далі. Обчисліть суму нескінченної геометричної прогресії зі знаменником Q, якщо у нас b перше дорівнює двадцять чотири, Q дорівнює три четвертих. Якщо в умові сказана нескінченна геометрична прогресія, то суму знаходимо за формулою нескінченної суми нескінченної геометричної прогресії. B перше поділити на одиницю мінус Q. Ну, давайте підставляти, у нас все для цього є. Отже, це S нескінченне дорівнює двадцять чотири b перше поділити на одиниця мінус три четвертих. Одиниця мінус три четвертих – це буде чотири четвертих мінус три четвертих, одна четверта. Отже, нам треба двадцять чотири поділити, знак е, дробову рисочку замінили на знак ділення. Буде одна четверта. При діленні на дріб ми її перевертаємо, буде чотири перших, тобто чотири, помножити, двадцять чотири помножити тепер на чотири перших, на чотири, і дорівнює дев'яносто шість. Знайшли. Друге завдання. Сума нескінченної геометричної прогресії дорівнює b перше мінус вісімдесят чотири поділити на одиниця мінус мінус одна третя, тобто це буде плюс одна третя. три третіх плюс одна третя – чотири третіх. Отже, нам треба мінус вісімдесят один, вісімдесят чотири поділити на чотири третіх. Ну, що робимо? Знову перевертаємо, тобто помножити на три четвертих. чотири і вісімдесят чотири скорочуємо, буде двадцять один. двадцять один помножити на три – шістдесят три. І знак мінус шістдесят три перших, тобто це просто шістдесят три, мінус шістдесят три. Так, знайшли третє. Сума нескінченної геометричної прогресії дорівнює b перше шістдесят три поділити на одиниця плюс одна шоста. Ну, мінус, мінус, плюс, да? Так, значить, це буде шість шостих плюс одна шоста, сім шостих. шістдесят три ділимо на сім шостих, перевертаємо другу дріб. Це буде помножити на шість сьомих, сім і шістдесят три скорочуються на сім, тут буде дев'ять, тут один залишиться. Значить, дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири. Так. Тепер знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії, яка задана своїми числами десять, один, нуль, один. Ну, щоб знайти суму нескінченної, нам спочатку треба знайти знаменник. Дивимося, да? Нам потрібно перше число геометричної прогресії і знаменник. Перше у нас є, знаменник треба знайти. Ну, нагадую, щоб знайти знаменник, вам треба b друге поділити на b перше або b третє на b друге. Ну, тут зручніше b друге на b перше. один поділити на десять – це буде нуль цілих одна десята. Знайшли знаменник. Підставляємо тепер формулу, це буде b перше десять поділити на один мінус одна десята. Це буде нуль цілих дев'ять десятих. Тут можна приписати, ну, тут позбутися коми, да? Зачеркнули, тобто перенесли на один знак. Якщо перенесли, значить тут приписали нуль. сто поділити на дев'ять, це буде одинадцять цілих, це дев'яносто дев'ять, і одна залишається одна дев'ята. одинадцять цілих одна дев'ята. Сума дорівнює. Так, друге завдання. Знаходимо знаменник, я вже не пишу, дано, що знайти, да, ми все знаємо. Знаходимо знаменник, друге поділили на перше число, значить це буде нуль цілих нуль три, поділили на нуль цілих три. А, значить, давайте, щоб поділити на десяткову дріб, нам треба зробити з нього натуральне число, нагадую. Значить, тут треба перенести кому на одну цифру. І тут переносимо на одну. Значить, тут у нас буде, а, ну я можна і так, перенести на дві, тобто тут буде три поділити на тридцять, або нуль цілих три десятих поділити на три. Ну так краще буде, я потім виправлю. Це буде нуль цілих одна десята. нуль цілих три десятих поділити на три, нуль цілих одна десята. Так. І е, сума нескінченної геометричної прогресії дорівнює перше число нуль цілих три десятих поділити на один мінус нуль цілих одна десята. Тут нуль цілих дев'ять десятих, позбуваємось коми, тобто переносимо на одне число і тут на одне, не те зачеркнула, так? І це дорівнює одна третя. Так. І третій приклад. Знову знаходимо Q, B друге поділили на B перше, це мінус три поділили на шість, мінус три шостих, це буде одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну і тепер S нескінченне знаходимо. шість, B перше у нас шість, поділили на один, мінус мінус, значить буде плюс нуль цілих п'ять десятих. Ну, по формулі мінус і тут мінус, так, нуль цілих п'ять десятих. Це буде півтора. Тут прибираємо кому на один знак перенесли, значить тут дописали нуль. Отже, шістдесят поділити на п'ятнадцять, це буде чотири. Так, і давайте я по ходу виправлю з вами. Так, тут можна оце все прибрати. Так, і потім я перероблю, щоб вже було все як треба. Так, наступне завдання. Подайте нескінченний періодичний десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Ну, перше, давайте перепишемо це у вигляді суми. Тут повторюється завжди одиничка. Тобто ми можемо представити, як це нуль цілих одна десята, далі плюс, тут уже десяту забрали, значить залишилася сота. нуль цілих одна сота, забрали соту тисячна, плюс нуль цілих одна тисячна, плюс нуль цілих одна десятитисячна, плюс і так далі.
Ну, давайте подивимось, чи є ця послідовність, отак скажемо, сума оцих чисел, чи є ця послідовність оцих чисел є геометричною прогресією. Ну, перевіримо. нуль цілих одна сота поділити на нуль цілих одна десята, переносимо кому на одну цифру, це буде нуль цілих одна десята поділити на один, це буде нуль цілих одна десята. Тут так само переносимо, тут ділимо на одну тисячну на одну соту, це буде теж нуль цілих одна десята, і тут буде нуль цілих одна десята. Отже, знаменник, ну от, бачите, я тут записала, я вже забула, що я тут записала. Так, отут перенесли кому на дві цифри, значить і тут на дві, буде нуль цілих одна десята поділити на один, нуль цілих одна десята. Тут перенести на три, щоб отримати натуральне число один, і тут на три, це буде нуль цілих одна десята поділити на один, нуль цілих одна десята. Значить, знаменник, це геометрична прогресія, робимо висновки, знаменник її дорівнює нуль цілих одна десята. Ну і тепер знайдемо суму нескінченної геометричної прогресії. S нескінченне дорівнює перший член прогресії нуль цілих одна десята, а далі одиниця мінус нуль цілих одна десята. Це буде нуль цілих дев'ять десятих. Прибрали коми, одна дев'ята. Отже, дріб нуль цілих одна один в періоді, скажімо так, бо повторюється постійно один, дорівнює одна дев'ята у вигляді звичайного дробу. Так, друге, нуль цілих п'ять в періоді. Ну, можемо записати як нескінченну десяткову дріб нуль цілих п'ять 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 постійно повторюється і так далі, дорівнює. Давайте представимо у вигляді суми, завжди у вигляді суми нескінченної геометричної прогресії. Значить, це буде нуль цілих п'ять десятих плюс, далі десяті забрали соті, нуль цілих п'ять сотих, соті забрали нуль цілих п'ять тисячних і нуль цілих п'ять десятитисячних і так далі. Ну, ми бачимо, чим вони відрізняються один від одного. В скільки разів? нуль цілих одна десята. Тобто, якщо поділити, то це буде Q дорівнювати нуль цілих одна десята. Це є е, геометрична послідовність і знаходимо суми нескінченної геометричної прогресії. Отже, S нескінченне перше число нуль цілих п'ять десятих поділили на одиницю мінус Q, Q у вас нуль цілих одна десята. Ну, один мінус нуль цілих одна десята це буде нуль цілих дев'ять десятих, прибрали коми п'ять дев'ятих. Отже, нуль цілих п'ять десятих в періоді нескінченна десяткова дріб періодична дорівнює п'ять дев'ятих. Так, наступне п'яте розглянемо, воно трошки складніше, але тут третє, четверте, вони аналогічне. Так, п'яте. нуль цілих дві десятих і шість в періоді. Можна представити у вигляді суми нуль цілих дві десятих, все, десяті забрали, плюс нуль цілих нуль шість, шість сотих, плюс нуль цілих шість тисячних і плюс нуль цілих шість десятитисячних і так далі, і так далі. Ну, ми бачимо, що оце число від цих відрізняється, значить його окремо запишемо, це нуль цілих дві десятих. А тут перевіримо, чи є це геометрична прогресія, сума членів геометричної прогресії. Ну, нуль цілих нуль шість поділили на нуль цілих нуль цілих шість тисячних поділили на нуль цілих шість сотих, це буде нуль цілих одна десята. Так само, якщо ми оце число поділимо на оце, теж буде нуль цілих одна десята. Тобто це є геометрична прогресія зі знаменником нуль цілих одна десята. Знаходимо суму нескінченної геометричної прогресії. Перше число у вас, бе перше, нуль цілих нуль шість, нуль цілих шість сотих. Тут одиниця мінус нуль цілих одна десята. Це буде нуль цілих дев'ять десятих. Прибираємо тут на дві цифри, кому переносимо, тут буде шість, і тут на дві не вистачає, нуль дописали. шість дев'яностих. Скоротили на шість, буде одна п'ятнадцята. Отже, нуль цілих дві десятих і шість в періоді дорівнює. Ну, по-перше, нуль цілих дві десятих, да, ми окремо її розглядаємо, це окреме число. нуль цілих дві десятих – це дві десятих, скорочуємо одна п'ята. Плюс, а сума у цього ми знайшли, це одна п'ятнадцята, плюс одна п'ятнадцята. До спільного знаменника, до п'ятнадцяти, додатковий множник три. три плюс один – чотири. чотири поділити на п'ятнадцять, чотири п'ятнадцятих. Отже, у нас оцей дріб нескінченний десятковий періодичний дорівнює чотири п'ятнадцятих. Як перевірити, наприклад, чи правильно ви знайшли ем, ну, звичайний дріб? Ну, берете калькулятор або через, ем, ну, я на калькуляторі покажу, да, або в стовпчик ділите чотири на п'ятнадцять. Дивіться, чотири поділити на п'ятнадцять дорівнює нуль цілих два шість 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 в періоді. Ну, тут сім пишуть, тому що далі просто цифри вже не пишуть, тому якби округлили до семи. Так, ну що перевірити? З другого завдання п'ять дев'ятих. От давайте п'ять поділити на дев'ять. п'ять поділити на дев'ять дорівнює нуль цілих п'ять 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 в періоді. Да? Так у нас і було. Значить, ми все розв'язали правильно. Так, добре. Поїхали далі. Наступне завдання. Ну, з цього восьме. дві цілих три десятих і тридцять шість в періоді. Ну, дві цілих три десятих окремо, десяті забрали, забрали, залишилося соті тисячні. Ну, вони разом, тут окремо не треба, повторюється тридцять шість. Значить, буде нуль цілих нуль замість оцих чисел тут, да? І тридцять шість. Плюс далі нуль цілих, далі нуль, далі замість цих нуль, нуль, далі тридцять шість повторюється. Плюс тепер всі п'ять нулями замінили і далі знов тридцять шість, плюс і так далі. дві цілих три десятих, як завжди, окреме число, а ці як між, між собою відрізняються? Ну, якщо тут дві, одна цифра в періоді, то знаменник буде нуль один. Якщо дві цифри в періоді, то знаменник буде нуль цілих нуль один.
нуль цілих нуль один, тобто одна сота. Якщо три в періоді, буде одна тисячна, чотири – одна десятитисячна. Тобто тут знаменник одна сота. Ну і тепер знаходимо суму нескінченної. Перше число у вас оце, не оце, це не геометричне. До геометричної прогресії це не має стосунку, це окреме число. Значить, перше число нуль цілих нуль тридцять шість. Ділимо на одиниця мінус одна сота. Одиниця мінус одна сота – це буде нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Тут на три цифри перенесли, це буде тридцять шість, і тут на три цифри перенесли, не вистачає нуль дописали. Скоротили на дев'ять, це чотири, а тут на дев'ять буде сто десять, і ще можна на два скоротити, це дві п'ятдесят п'ятих. дві п'ятдесят п'ятих – це сума у цих чисел, а до неї ще треба додати дві цілих три десятих. Ну, переводимо в звичайний дріб, це двадцять три десятих, до спільного знаменника сто десять, сюди додатковий одинадцять. Так, одинадцять помножити на двадцять три, це буде, ну, два і три по краях, посередині сума. двісті п'ятдесят три плюс чотири – двісті п'ятдесят сім, сто десятих. Отже, оця наша дріб дорівнює двісті п'ятдесят сім сто десятих. Звичайна дріб. Так. Тепер наступне завдання. Сума нескінченної прогресії, геометричної прогресії дорівнює шістдесят три, знаменник дорівнює чотири дев'ятих. Вам треба знайти перший член цієї прогресії. Значить, записуємо формулу суми нескінченної прогресії. Сума нескінченної прогресії, тобто шістдесят три, дорівнює b перше поділити на одиниця мінус чотири дев'ятих. Одиниця мінус чотири дев'ятих, ну це ваше Q, да? Це буде у нас п'ять дев'ятих. Ну, тепер b перше, щоб знайти, вам треба шістдесят три помножити на п'ять дев'ятих. Ну, це правило хреста, якби. Якщо тут дописати одиничку, то правило хреста b перше помножити на один, це буде b перше, а шістдесят три помножили на п'ять дев'ятих. Помножили. Скоротили шістдесят три, дев'ять, тут буде сім, сім помножили на п'ять – тридцять п'ять. Отже, b перше дорівнює тридцять п'ять. <clears throat> Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії, якщо у вас b третє дорівнює чотири, b п'ять дорівнює два. Ну, щоб знайти суму, вам треба знати Q. А тут між числами іще є b четверте. То, щоб отримати з b третього b п'ять, вам треба два рази помножити на Q. Це буде Q в квадраті дорівнює число з більшим номером ділити на число з меншим номером. B п'ять поділити на b третє. Значить, це буде два поділити на чотири, одна друга. Це Q в квадраті, а Q дорівнює плюс-мінус одиниця на корінь із двох. Так, ну тепер будемо розглядати суму. Ой, нам ще потрібно для нескінченної прогресії b перше. Щоб отримати b перше, b третє треба поділити два рази на Q, тобто на Q в другій степені. Ну, ділимо Q в другій степені, ми знайшли одна друга. чотири поділити на одну другу, це буде чотири помножити на дві перших, тобто вісім. Так, ну і тепер знаходимо суму нескінченної. B перше вісім поділити на одиниця мінус один корінь із двох. Візьмемо спочатку додатній Q. Так, ну тут я записала в строчку, замінила дробову рисочку знаком ділення. Тепер тут до спільного корінь із двох мінус один поділити на корінь із двох, перевернула. І тепер, щоб позбутися ірраціональності, нам треба домножити на точно таку суму. І чисельник, і знаменник. Знаменник домножили, чисельник домножили. Отримали знизу різниця на суму, це різниця квадратів, формула скороченого множення. Корінь із двох квадратів це буде два, мінус один в квадраті це один. два мінус один це один. Значить, знаменника немає, тут одиничка, можемо позбутися його. А тут вісім коренів із двох буде, залишиться помножити на корінь із двох плюс один. Дорівнює, розкрили дужки, корінь із двох помножити на корінь із двох це два, на вісім – шістнадцять. Ну і вісім коренів із двох помножити на один це буде вісім коренів із двох. Буде шістнадцять плюс вісім коренів із двох – це сума вашої нескінченної даної геометричної прогресії. Так. Ну і тепер треба ще для Q від'ємного знайти. Для Q від'ємного те саме, тільки тут одиниця мінус Q, тобто мінус на мінус плюс. Все те саме робимо, до спільного привели, у такому вигляді отримали. Тепер, щоб позбутися ірраціональності в знаменнику, домножили на точно таку ж різницю. Там домножали на суму, бо була різниця, а тут де сума, домножаємо на різницю. Домножили чисельник і знаменник. Ну тут знову ж таки буде одиниця за формулою скороченого множення, тобто ми отримуємо вісім коренів із двох помножити на корінь із двох мінус один. Розкрили дужки, тут чим поміняється, що тут буде знак мінус. Отже, у нас суми вийшли дві. шістнадцять плюс вісім коренів із двох і шістнадцять мінус вісім коренів із двох. Можна записати разом як шістнадцять плюс мінус вісім коренів із двох. Так. Ну, домашнє завдання це для моїх учнів. Якщо бажаєте, можете теж зробити оцей тест, потренуватися. Все, дякую вам за увагу, мої любі. До побачення, до наступних зустрічей.